Бо.
Что это было?
Бог.
Бог, молодець. Спускаємо пальчик.
Бот, бот.
Дуже добре. Аня.
Бак, бак.
Лола.
Бам, бам.
Угу. Давід.
Бух, бух.
Так, Владику.
Бук.
Бок. Дуже добре. Перейшли, будь ласка, на жовту стрілочку. Ніка починає.
Бик, бик.
Молодець. Аня.
Бік, бік.
Дуже добре. Лола.
Біг, біг.
Так, Давід.
Бинт, бинт.
Так, молодці. Владик.
Бант, бант.
Ніка.
Губка, губка.
Ні-ні-ні, то ти далеко перейшла, зайчик. У нас було слово бант, а тепер ось тут. Ба.
А тут, вот здесь, банк, банк.
Так, так. Банк. Переходимо на рожеву стрілочку, Аня.
Ба, б, бабка, бабка.
Так, це стрікоза.
Это стрекоза.
Так, молодець. Лола.
Бутон, бутон.
Дуже добре. Давід. Ось тут, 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 тут.
Ба... Батон, батон.
Тут хлібчик, батон. Владику.
Ба. Н. Н.
Ба. Ба. Давай ще раз.
Н.
Ба.
Ба.
Не А.
На. Банан. Банан.
Так, Ніка. Низ, низ пальчика.
Ба, губка, губка.
Дуже добре. Аня.
Губка. Губка. Кабан. Кабан.
Молодець. Лола.
Кабанюк.
Останнє слово.
Бам, бам, бук, бамбук.
Владику. Клас. А тепер переходимо на речення. Стаємо пальчиком на перше речення. Літерка У. Ось вони. Давідушка, починай.
У б Ніни боби.
Як бабусю звали?
Нина.
Ніна.
Ніна.
А що в неї є?
Ніна. Баби.
Бабы.
Боби,
Бабы.
Баби.
молодці. Тепер переходимо на друге речення. Владик нам прочитає друге речення.
К. Ві. Т. У. Бу. То. Ні.
Не а на, у бутона, нах.
У бутон.
Квіти.
У бутонах.
Це коли ще квіточки не розкрились у бутонах. Молодці, Ніка вниз.
На квітах бабка.
Хто на квітах?
Бабка.
Молодці. А де бабка сидить?
На квітах.
Дуже добре. Аня. О.
От
Ко, ти, от, о, от, ко, от, ко, ти, от, ко, ти,
Ні, ні, Аня, це два різних слова. Все, перше слово от, вот, вот, коти, вот, коти.
от, от, коти.
Так, це два слова. Вот, коти. Зрозуміла?
Угу.
Дуже добре.
От, коти.
Так само, як в тебе ім'я Аня, а по татові, по батькові ти Андріївна, так?
Угу.
І це два окремих слова.
Угу.
Ан, Ганна, Анна, Андріївна.
Хан.
Ми ж не кажемо тобі Анна Андріївна.
Угу.
Так? Це ж не одне слово. Зрозуміло? Два різних слова. От, коти.
От, коти.
Далі ку.
Ку, б, к, кубик, кубик, кубик.
Як звала? Кубик. Далі. І.
І, ба, ни. Ібан, Ібан, тик,
Бантик.
Дивись, знову залишаємо і.
Бантик.
Все, ми
і,
Бан.
прочитали окремо і, і, і окремо читаємо слово бан, бантик, бантик.
і, бан, бантик.
Так, зрозуміло, так? І не тягнеш за собою. Молодець. Лола, останнє речення.
На бату, на банту,
Лол, не повторюй. На, ти прочитала все, забудь про нього. На, ба.
на бату.